Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Під час інспекційної поїздки до провінції Гуандун голова ка ен ер Сі Цзіньпін закликав цю провінцію продовжувати бути першопроходцем у проведенні політики реформи та відкритості та відігравати провідну роль у просуванні модернізації у китайському стилі. На засіданні глава Китайської держави зазначив, що регіон Великої Затоки Гуандун, Сянган, Аомен займе важливе стратегічне становище в новій архітектоніці національного розвитку. Тому Гуандун має сумлінно виконувати рішення та плани Це Ка Ка Пе Ка, ставити в основу будівництва регіону Затоки, щоб він став стратегічною опорою нової моделі розвитку, демонстраційним районом всеосяжного розвитку та провідним місцем модернізації в китайському стилі. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін у будинку народних зібрань у Пекіні провів переговори з президентом Бразилії Луїсом Інасіо Лулою да Сілвою, який відвідає Китай із державним візитом. За словами Сі Цзіньпіна, Китай разом з Бразилією створюватиме нове майбутнє китайсько-бразильських відносин в нову епоху, приноситиме ще більше добробуту народам нових країн і відіграватиме позитивну та важливу роль у сприянні стабільності та процвітанню в регіонах, де розташовані Китай і Бразилія, та всьому світі. Лула да Сілва звернув увагу на те, що Бразилія та Китай поділяють спільні погляди та інтереси з багатьох важливих міжнародних питань. Обидві сторони відстоюють мультилатералізм, міжнародну неупередженість та справедливість. Бразилія готова працювати з Китаєм, щоб зміцнювати стратегічну взаємодію в групі двадцять БРІКС та інших багатосторонніх форматах, посилювати взаємодію та співпрацю в галузі міжнародних фінансів. тринадцятого квітня залізничною дорогою Китай-Лаос почали здійснюватися транскордонні пасажирські перевезення, що дозволить покращити регіональне сполучення. Перший пасажирський поїзд вирушив із міста Куньмін, адміністративного центру провінції Юннан, до столиці Лаос В'єнтьяна. У першому кварталі дві тисячі двадцять третього року спостерігалося значне зростання обсягу вантажоперевезень поїздами, що курсують в рамках міжнародних залізничних вантажних перевезень за маршрутами Китай-Європа. Медіакорпорація Китаю та Хуачжоуський університет науки та технологій уклали рамкову угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. На церемонії підписання сторони презентували спільний дослідницький центр збереження інформації та дослідницький центр мережевої безпеки. У майбутньому сторони планують створити платформу для інтеграційної співпраці в галузі промисловості, університетської освіти та наукових досліджень. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!